Фасади шести загальноосвітніх шкіл району почали утеплювати ще минулого року. У Галіївській загальноосвітній школі, яка перше прийняла будівельників з багатьох регіонів України, задоволені їх роботою та економічним результатом.
Взагалі зменшились витрати газу, зменшились десь на тридцять відсотків від школи, відколи школа утеплена. Школа утеплена і так, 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 у нас вже є результати, результати досить таки відчутні.
Ви вже перезимували, то ви вже маєте результат. Завдяки оптимізації класних кімнат та поліпшенню температурного режиму при школі також відкритий і дитячий садок.
Наш садочок відкрився першого листопада. Ми працюємо ось уже сім місяців.
Тепло було?
Е, Було тепло, була дуже гарна е, золота осінь.
Ну, а зимою як діти ходили?
Зимою в нас дуже гарно, напрочуд гарно ходять дітки в садочок. У нас в садочку дуже тепло, дуже гарна, е, гарний садочок новенький, багато дітей.
А в Чуднівській гімназії спільно з приватними інвесторами встановлено також котли з використанням альтернативного палива та відмовились від використання природного газу. Економія відчутна – понад тисяча гривень у місяць. Міжнародні кошти сприяють також здійсненню програми енергозбереження у загальноосвітніх школах.
В цьому році продовження минулого року ми освоїли в цілому тридцять дев'ять мільйонів сто тисяч. Завершуються от якраз роботи по Чуднівській гімназії, по школі, по школі села Троща. І на цей рік ми очікуємо продовження участі в цій програмі. І ще у нас дев'ять об'єктів передбачено на суму понад шістдесят мільйонів гривень.
Проект контролює Міністерство екології України, і всі роботи здійснюються у відповідно технологічні строки. Утеплюються фасади будинків, замінюються вікна та двері, а також будуть утеплені і дахи загальноосвітніх шкіл.